Виробнича компанія Viva презентує вакуумний асенізаційний автомобіль моделі А С нуль вісім нуль три на базі автомобільного шасі foton auman дванадцять двадцять шість. Машина має цистерну об'ємом дев'ять кубічних метрів і стандартно обладнана клапанами запобігання надмірному тиску і вакууму, фільтром-уловлювачем специфічних запахів та окремими лючками для збору та зливу нечистот. Особливістю цього автомобіля є потужний вакуумний насос продуктивністю чотириста двадцять кубічних метрів за годину, який забезпечує швидке наповнення цистерни та дозволяє віддалятися до двадцяти метрів від точки забору, що також забезпечується відповідним запасом напірно-всмоктувальних рукавів на борту автомобіля і пультом дистанційного керування. Окрім того, цистерна обладнана заднім днищем, що відкривається за допомогою гідравлічного приводу і в поєднанні з потужним вакуумним насосом дозволяє завантажувати і вивантажувати рідкі відходи з підвищеним вмістом мулистого осаду. Таким чином, вакуумний автомобіль Viva моделі А С нуль вісім нуль три може виконувати таку роботу, яку інші не можуть. Увага до ергономіки при виготовленні обладнання та сучасна кабіна автомобіля, що обладнана кондиціонером, камерою заднього огляду та іншими корисними дрібницями, створюють комфортні умови праці для робітників.